Доброго дня! Сьогодні ми навчимося за допомогою лінії малювати різні візерунки. Для цього нам потрібно розкреслити аркуш паперу на квадратики чотири на чотири сантиметри, так як показано в мене. Всього в нас виходить тридцять п'ять квадратиків, і усі їх ми маємо заповнити лінією різними візерунками, утворюючи з лінії різні візерунки. Я показую на відео різні види, як можна широкою, тонкою лінією виконати різні візерунки. Також за допомогою лінії ми можемо передати фактуру різних природних елементів – дерева, води, квіточок, рослин різних, каміння. Лінія у малюнку – це основний виражальний засіб, вона передає образ будь-якої форми. На відео я покажу вам на прикладі трьох перших рядів, чим і якими візерунками я буду заповнювати свої квадратики. А далі ви вже самі виберете з представлених вам видів візерунок та ліній ті, які ви будете використовувати, заповнюючи наступні квадратики. Горизонтальні лінії символізують простір, тишу. Вертикальні лінії передають прагнення вгору, ріст. Похилі лінії, вони, вони асоціюються з надією, злетом. Також бувають ламані гострокутні лінії, хвилясті лінії, спіральні лінії, які закручуються в спіраль, вони передають відчуття руху. Виразна лінія буває тонкою і товстою, а також буває невиразна лінія. Це коли лінії відривісті мають на протязі усього свого візерунка різну величину, різну товщину, різні елементи. Тобто, коли вона не є однаковою від початку до кінця. І так ви продовжуєте заповнювати весь аркуш різними видами ліній, використовуючи їх, малюючи різні візерунки, але обов'язково ці візерунки мають відрізнятися один від одного.